Ну що, друзі, настав той час, коли ми повністю сто відсотків підготували пасіку до зимівки. Загорнена, оброблена, все файно. Ось в такому варіанті. Ще працює, тому що є у нас плюсова температура, ще дуже-дуже жаркі дні, і бджоли собі літають. Льотки скорочені, тобто повністю підготовлена до зимівки. Точно так же наші нуклеуси, повністю все готове. Останні нуклеуси ще потрібно буде знести, але цим ми займемося трошки пізніше, коли у нас почнеться трошки прохолодна погода, бджоли підуть вже з годівниць, не будуть там сидіти, потім познімаємо ще годівниці, будемо це все мити, дезінфікувати, підготовувати на слідуючий сезон. Ось в такому варіанті, друзі. Давали е, загодівлю з запасом для того, щоб було наповнене повністю гніздо е, до відсотків дев'яносто, для того, щоб весною не давати ніяких там ліпьошок і всього іншого. Тому що, як показала практика, найефективніший розвиток весняний — це залежить від того, скільки е, запасів корму в гнізді є. Не від того, положимо якусь там ліпьошку, розвиток від цього е, кращим не буде, це вже перевірено. От коли в них є той мед, будь то сироп закормлений от в осінню, тоді розвиток просто шикарний. Бджола не зношується на отих підгодівлях, якщо ми там ще